Понад півтори сотні школярів змагалися у Луцькому парку дев'ятсотріччя на відкритому чемпіонаті міста із легкоатлетичного кросу. У стартах взяли участь представники більше двадцяти шкіл Луцька. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
Випробувати свої сили та спортивні навички мали змогу учні восьмих-одинадцятих класів на дистанціях від п'ятисот метрів для дівчат та найменших хлопців до одного кілометра для юнаків дев'ятих-одинадцятих класів. А також діти змагались у змішаній чотирьохетапній естафеті. Як каже головний суддя змагань Володимир Яловик, цього року започаткували такий чемпіонат, аби покращити фізичну підготовку дітей.
Був ковід, війна, і такі змагання не проводилися. І це вперше серед школярів ми започаткували оце, щоб провести крос. Бачимо, ви саме переконалися, що дуже слабенькі діти в нас. І тим-то уроки фізкультури треба змінювати, треба готувати наших підростаюче покоління, щоб вони були сильні, витривалі.
Найкращою серед одинадцятикласниць стала учениця двадцять восьмого ліцею Діана Харчук. п'ятсот метрів дівчина подолала за хвилину сорок чотири секунди. Досить гарний результат, враховуючи те, що легкою атлетикою не займається.
Мені сподобалось те, що дистанція проходила в парку. Було трішки складно, так як було е, на вулиці, погода була гарна, але все ж таки після дощу слизько, гілочки, шишечки, трішечки важко. Але це свіже, це свіже повітря надихнуло мене бігти.
Серед найстарших хлопців, які бігли один кілометр, кращий час показав Вадим Азізов з Луцького ліцею номер чотирнадцять. І хоча на першому колі не був у лідерах, вдалося фінішувати першим.
Перше коло я намагався тримати темп, стабільний темп, щоб пробігти з перше коло. Далі я бачу, що перші, другі місця вони вже не могли прибав. Да. І е, я вирішив на середині другого кола е, зробити ривок, щоб їх обігнати, і в мене вже був пріоритет.
На змішаній чотирьохетапній естафеті, яка проводилась окремо серед учнів восьмих-дев'ятих класів та десятих-одинадцятих, в обох вікових групах переможцями стали команди чотирнадцятого ліцею. Як зізнається Валерія Гошко, початок був не особливо вдалим, але їй вдалося на останньому етапі вивести команду на перше місце.
Спочатку трошки наша дистанція збилася, ми дали так трохи слабинку, але вже на половині дистанції мені мене трохи піджимала інша суперниця, але, кажу, я зрозуміла, що треба вже піднажати, залишилось не так багато до кінця. І кажу, якщо вже перші, то перші до кінця.
Сім медалей, з яких дві золоті, вибороли учні Луцького ліцею номер двадцять два. Я бачу, що в вашій школі найбільше медалістів. Завдяки чому?
Завдяки тому, що ми стабільно тренуємося, ми готувалися до цих змагань.
е, провели певну роботу, відбір і визначили самих кращих в нашій школі. І протягом певного часу готувалися, тренувалися. Тому всі молодці.
Підтримав гарну ініціативу міської федерації легкої атлетики і департаменту молоді та спорту Луцької міської ради щодо започаткування чемпіонату міста з легкоатлетичного кросу серед школярів фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дуже приємно було долучитися до даних змагань. Понад сотню учасників було сьогодні. І бачимо, що є діти, які не всі відвідують командні види спорту, такі як футбол і волейбол, які дуже популярні. А є діти, які займаються легкою атлетикою, бігом, стрибками в довжину та іншими видами. І їх також потрібно залучати до змагань, до тренувального процесу, ну і дозволяти їм відчути ось цю жагу до перемоги.
Організатори планують проводити такі змагання двічі на рік – весною і восени, аби діти систематично тренувались і мали змогу порівнювати свої успіхи. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.